Ви зобов'язані мене доставити до Черкаського ТЦК, інваліда другої групи війни. Да, бо ви знаходите. Те, що у вас є посвідчення, я не, розумію, що у вас не дає права на відстрочку. Яка відстрочка? Я, я списаний з Як це списаний? Ну, списаний? Списувати можна в товариша по партії. По якій партії? Ну, списувати ну, ви, це ви, ви, право бронювання. Дивіться, право бронювання це називається. Ну, а на списаний це списувати можна в товариша по партії. Як коли це списано, ну коли в 18-му році я заходжу ну, військома, він каже і так само в армії. Якщо ви служити, ну, для мене так. ваше слово списане, я не розумію. Я ж кажу, списувати вилучені з військового товар... обліку. Ну, у вас є підтвердження це. Що у вас просто пенсійне посвідчення, що ви пенсіонер інвалід написано другої інвалід інвалід війни, друга група? Я, я не можу розумієте? У Мене це є написано? написано в законі. Якщо військомаше я що під час того, коли і вступає дивіться, в мене за станом здоров'я я не можу нести службу. У мене є. Документи. Та я ж вас не заставляю. Так ти вас, службу? ви мене заставляєте. з ти тими вас заставляєте. Ну, звісно, Та, до, до військомат, того, чого питання, мені саме їхати? Мені треба їхати по цемент. Мені треба вдома строїтися, сім'ю свою кормити, а не я їздити понимаю. з тобою по ТЦК. Четвертий раз кажу, ми вам не тикали, ви нам не тикали. Я не тикаю. А що ви робите? А я не тикав. У мене все записано. У ну, мене все записано. Подумав, вдома.